Наталія Чистякова вперше прийшла до зали, коли їй було 6 років.
Насправді мені спочатку дуже не сподобалось. Я дуже така стіснительна була в дитинстві. Але потім якось так з часом мені дуже сподобалось, і тоді вже <laughs> не зупинити.
Її перший тренер, який тренує її й до сьогодні, Сергій Полтавцев, каже, Наталія дуже наполеглива.
В первую очередь обращаем внимание на работоспособность.
В першу чергу звертаємо увагу на працездатність.
У нее, конечно, уникальная работоспособность, потому что работает.
В неї унікальна працездатність. Вона не пропустила за усі 15 років жодного тренування без поважних причин.
Она не пропустила за все время, за 15 лет ни одной тренировки по неуважительным причинам.
Така, що після тренувань вона ще залишається в залі, практично її доводиться виганяти з залу.
Такая, что помимо того, что есть
Наталія згадує свої перші змагання.
Перші змагання тоді з хлопцями боролася. Там першу програла, потім дуже розстроїлась, потім виграла і потім знову програла. І так розстроїлась, пам'ятаю, так плакала, бабушка тоді зі мною їздила.
Сьогодні Наталії 20 років. Вона багаторазова чемпіонка України, чемпіонка Європи та світу з дзюдо та самбо. Каже, більше подобається дзюдо. У вересні Наталія здобула золоту медаль на Кубку Європи у Люксембурзі. У Греції в жовтні Наталія стала чемпіонкою світу з самбо, де у фіналі виграла у росіянки.
выиграть у русской, чтобы та убегала просто с ковра, это что-то с чем-то.
Виграти у росіянки, щоб та просто тікала з килима, це щось неймовірне.
Я не видел такого за свои 58 лет никогда.
Я не бачив такого за свої 58 років ніколи.
А тут просто втупую девочка убегала.
А тут просто дівчина тікала, хоча вони лідери у всьому світі по самбо.
Хотя они лидеры во всем мире, лидеры по
З наступного року Наталія Чистякова буде виступати вже у дорослому спорті. Каже, свої сили вже випробовувала у новій віковій категорії, але поки без медалей. Наталія зізнається, хоче виступати на Олімпіаді. Вона зараз перший номер у збірній України з дзюдо та самбо. Каже, головне отримати форму, адже ліцензійні турніри почнуться приблизно за 2 роки до Олімпіади.
Кожен професійний спортсмен хоче, це саме велика планка, така олімпіада.
Зараз у Наталії 11 тренувань на тиждень. Займається двічі у день в будні дні, одне тренування у суботу, відпочиває лише у неділю.
З рідними відпочиваю, їздимо, ну, іноді кудись відпочивати, так вдома, з друзями. Ну, так маленькі хобі, там, в'язати, вишивати, малювати, читати. А так все змагання, збори, тренування.
Окрім спорту, Наталія Чистякова здобуває дві освіти заочно – тренерську і бухгалтерську.
Ну, рахую добре, математику любила. Але якби сильно там бухгалтерію не дуже.
Наступні змагання у Наталії пройдуть вже цього тижня. У Парижі вона буде змагатися на чемпіонаті світу з дзюдо серед військових. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.